Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Хочу зараз показати таке дерево. Дерево яблунька. Воно, звичайно, вже викорчовано. Сусід мене запитує, каже, що робити з таким деревом? Я кажу, ну перше, це в нього воно в такому стані було. Перше, ну можна пробувати з нього щось, бо це вони самі обрізали без мене. Щось його, ну, обрізати, переводити. Ну це займе, ну, навіть не рік, два, три, може чотири роки зміст. Кажу, я би видалив його і цей, і посадив би нове. За цей час щось би виросло нове. Чому? От подивіться, які тут прирости, там казали, що е, десь не коментували, коли я своє дерево обрізав, бо то на фоні горіха. От подивіться, який приріст, це секатор тут більше метра. І одні жировики, плодових утворень майже немає. Е, щитівка на цьому дереві. От хвороба якась одна, хвороба нарізана. Сусід прийняв мудре рішення. Це я просто поставив, показую. Ось це дерево вже піде виконувати гарну функцію на мангал. Підсохне і через рік. Тому от я вам показую, яке воно є. Подивіться, і що з цим варто робити. Звичайно, викорчувати, посадити нормальне дерево на, на, сто шість, на М сто шість підщепі, взяти супер яблуко чемпіон і будете завжди з урожаєм і не будете мучитися. За три-чотири роки воно вам дасть вже хороший урожай. А це на мангал. Дякую за увагу.